За іронією долі, з легкої руки нашого редактора, моїй дружині Марії, часто дістаються більш чоловічі теми. Наприклад, кілька місяців тому вона разом з дизайнером-винахідником робила лампи з сантехнічних кранів. Але ця тема така цікава та оригінальна, що я сам знову розшукав того дизайнера і вирішив по-чоловічому підійти до справи. Сьогодні ми в гостях у Дмитра Кравчука, людини, дизайнера різних класних інтер'єрних приспособ, які виготовляються із сантехнічних виробів. Так?
Так.
Швиденько нагадаємо, що ось такі, наприклад, цікаві інтер'єрні дизайнерські лампи ми виготовляємо. Так? Як це зробити швиденько, розкажіть нам.
Так, да. Всі буквально запчасті можна купити в будь-якому сантехнічному магазині, на базарі сантехнічному, поэтому з запчастями проблем ніяких немає.
Таким чином, з сантехнічного начиння можна зробити нову лампу. Загалом на невеликий світильник потрібно близько шістдесяти елементів. Можна сфотографувати, як оце, наприклад, виглядає у вас, чи десь в інтернеті побачити, прийти в якийсь будівельний магазин і сказати: так, друже, дай мені отакий кран, отакі муфти, отакі якісь там запорні штуки.
Так.
В принципі, це все зрозуміло. Я лише не розумію, як оце лампочки вставляти і різні дроти.
Так, от така от, от така от лампа, світлодіодна лампа сучасна, на яку дають виробники по три-п'ять років гарантії.
Угу. Економічно.
Да, отакий патрончик, він безпечний для дітей.
А, тобто фіксується спочатку патрончик, а вже до нього воно вставляється просто.
Да, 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 да.
Ага. І далі вже просто.
От, без, безпечний для дітей, пальчик ніхто не всуне.
Напередодні пасхальних та травневих свят дизайнер Дмитро винайшов дуже актуальний пристрій. Зі свого чоловічого боку я подумав, що це змішувач для коктейлів, але насправді йому можна знайти відповідне застосування і на кухні. Сьогодні якийсь новий елемент і девайс, да? Про що ми сьогодні будемо говорити?
Да, хочемо показати такий цікавий девайс. Ось так він виглядає. Е, Сюди можна ставити будь-яку рідину, бутилки з будь-якою рідиною, з соком, з напоями, навіть пляшку з олією.
Навіть пляшку з олією. Хто любить такі стильні, класні речі на кухні також, от, будь ласка, розкажіть, як це все може робитися.
Ми повинні розуміти, що все должно бути виготовлено із латунного металу. Обичний чорний метал, він з часом почне бути корозія. Основа може бути яка. Я використовую такі от платформи, ми їх називаємо. А можемо використовувати, ви можете використати обичний дерев'яний, дерев'яну якусь основу, дерев'яний якийсь брусок. Всі з'єднання е, до того місця, де вже буде сама рідина, ми можемо з'єднувати, не треба нічим, нічим герметизувати. І ми повинні, значить, відсікти, щоб туди не попадала рідина.
Для цього можна використати звичайний корок з-під вина. Зробивши основу, можна приступати до трубки, по якій йтиме рідина. Тут вже дуже важливо робити все герметично.
Використовуємо для цього е, сучасний засіб, який називається жидкий фум.
Цим засобом ретельно змащуємо різьбу на наших деталях та залишаємо на дванадцять годин, поки воно застигне. Це збільшує довговічність виробу. На кінець ставимо муфту діаметром один дюйм, адже це відповідає горличку будь-якої пляшки.
Ми не будемо, не будемо чекати дванадцять годин, поки це все застине.
Поки все застигне.
Ми приготували таку ж саму модельку, вже вона в готовому віді, все у нас тут, як бачите, застило.
Угу.
Ми поставили такий от маховичок, його можна в будь-який колір покрасити.
Угу. На кінець в звичайному магазині потрібно купити дозатор і пристрій готовий.